Окуповані, зруйновані. Бердянськ, Мелітополь, Маріуполь, Каховка, Запорізька область, Крим, зрештою, Лисичанськ, Старобільськ, Курахове, Селідове, Авдіївка, Донецьк, Луганськ. Це все прекрасні українські міста. І зараз ми хочемо заспівати пісню, яка називається «До Херсона повернулася весна». Ми написали її вже під час того, як буквально вчора був звільнений Херсон. І я знаю, що із Херсона тут теж є люди. Я хотів би з вами познайомитись. Я хотів би, щоб з вами познайомились ковельчани. Чому? В першу чергу, дорогі ковельчани, ми, Kozak System, дякуємо вам, що ви змогли зробити клімат проживання цих людей тут, як вдома. Я впевнений, що Ковель для них стане другою батьківщиною. Ось що важливо. А вас, дорогі друзі, я попросив би на сцену, щоб ви разом з нами заспівали цю пісню.
Друзі, Херсон, Херсонська область, руку підняли. Я бачу вас, до нас, до нас.
Ідіть сюди до нас.
Піднімаємося, піднімаємося.
Отам, праворуч.
Панове поліція, бажаємо здоров'я. Пропустіть, будь ласка, людей, які будуть до нас зараз іти. Херсонщина, все? Ручку підняли. Херсонщина, ідіть до нас. Ідемо далі. Запорізька область і Запоріжжя. Хто? Руку підняли? Бердянськ. Я точно знаю, що хтось з Бердянська є. Нема? Якщо ви соромитесь, то все одно піднімайтеся. Донецька область і Донецьк! Руку підняли! До нас! До нас виходь! Друже, дві руки. Це твій малий? Друже, з малими! Виходь з малими, не соромся! Військові, оплески військовому! Донецька область, Донецьк! Браво, браво, браво! Іди до нас, друже! Ідемо далі! Луганськ і Луганська область! Ручку підняли! Не соромимось! Покажіть, покажіть мені себе! Окей! І наш неймовірно красивий і неймовірно теплий Крим! Хто з Криму? Ручку підняли, виходимо до нас. Виходимо швиденько до нас. І взагалі, наприклад, Харківщина, Сумщина. Хто тут в евакуації? Піднімайтеся до нас. Ми хочемо з вами познайомитися і трошечки тепла вам віддати. А поки що оплески, друзі. Оплески, оплески. Так, а де там Херсон? Хто піднімав Херсон руку? Я точно бачив. А, вже тут, вже тут. Ідіть до нас, будь ласка, ближче, на центр сцени. Ви сьогодні герої, ви сьогодні наші зірки. Оплески, оплески, і ще раз оплески.
Давайте знайомитись. Ви звідки?
Херсон. Ви звідки? Волноваха, Донецька область. А тепер увага. Дивіться, як ще. О, дякую, що вийшли. Добрий день. Каховка. О, дивіться, як просто це працює. Дорогі друзі, підніміть руку, хто був у Волновасі. Одна рука. Ні, вже нема. Жодної. От просто зафіксуйте. Ну, одна, да? Ну, підніміть руку, хто був у Волновасі. Один, два, три, чотири. Тут сьогодні десь близько тисячі людей. Четверо було в Волновасі. Скажіть, яку ви можете мати уяву про ці місця, якщо ви там ні разу не були? Правильно? Правильно. Звідки ви черпаєте інформацію? З телевізора. Чий був телевізор до повномасштабного вторгнення? Вам назвати власників? Ви їх чудово знаєте. Но він не був ніколи українським. І ніколи правду не казали. Як може людина, не залишивши в цьому містечку ні частину тепла, ні своєї роботи, я вже мовчу про кров і піт. Звідки ви можете знати щось про Курахове? Тільки із інформаційних джерел, що в Курахово йдуть бої. А я був в Курахово, хоча сам родом я з Західної України. І для мене ці міста теж були незрозумілими і незнайомими. Хочеш познайомитись – поїдь, привези щось пацанам і заодно познайомишся з містом. І я вас розчарую, ці міста нічим не гірші, ніж ті, в яких сьогодні ми живемо тут, де війни немає. І це несправедливо звинувачувати людей, які жили там, в тому, що вони привели руський мір. Це не так. Руський мір прийде всюди, де є українець. Руському міру наплівати на міста, на красу, на річки. Вони нищать все, тому що вони знищують українців. І я вам дякую, що ви вийшли, тому що важливо знати один одного, важливо допомагати один одному. Тому що ми звільнимо, ми обов'язково звільнимо всі місця. Це буде базовим і першим принципом нашої перемоги. Зараз всі чекають якихось перемовин, які мають привести до перемоги. Я не дуже розумію, що це. Я розумію, що поки ми не звільнимо все і не знищимо кожного москаля, ніякої перемоги не буде. Знайте, за стіл перемовин тягне той, хто програє. Той, хто виграє, йому перемовини не потрібні. Путіну вони не потрібні. Він досягає своїх цілей, він, повторюю, змінив, повністю змінив устрій своєї країни. Їхнє В П К працює на війну, вони залучають і платять величезні кошти тим, хто воює. І в них мобілізаційний ресурс в десятки разів більший, ніж наш. Їм немає сенсу, вони не досягли цілі. Їхня ціль – Україна. Вся. Кожен українець їхня ціль. Тому давайте, щоб без ілюзій.
Щоб потім не було розчарувань. Тому що були розчарування на початку війни, нас не попередили, що буде війна. А ви що, історії України не знаєте? Ви не знаєте, що ця війна триває десять років? А де-факто вона триває всі чотириста років. Хто замордував голодом українців? Більше десяти мільйонів? Москалі. А розстріляне відродження чиїх рук справа? Москалі. А воїни ОУН УПА проти кого боролись? В меншості. Я можу повторювати безліч історичних прикладів, де ми, боровшись з москалем, завжди були в меншості, поодиноксі. Сьогодні, якщо хочете, нам дуже повезло. Повезло, що більшість українського народу стали на герць і цим показали нашим західним партнерам готовність боротись. Тому що сьогодні ми боремось виключно західною зброєю. Виключно. Якщо нам на два тижні зупинять поставки, ми не будемо мати чим боротись. А чому нам мають давати? Ми ніколи не думали про це. Тому що нас ображають, ну і що? А що ви самі не готувалися до того, що вас можуть ображати? Ну запитайте у Кучми, де наші ракети. Зараз хтось каже, а я його не вибирав. Хорошо, підніміть руку, хто вибирав Януковича. Ніхто. А ви будете здивовані. Я таке питання задаю на кожному концерті. Нагадую, триста другий концерт по всій країні. І ні одної руки. Парадокс? Я можу продовжувати. Друзі, давайте дивитися на себе в зеркало, давайте прокидатися і давайте розуміти, в який час ми живемо. Наразі до Херсона повернулася весна. А до Херсона повернулася весна. Ти одягнула вишиванку і намисто, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знову лунає українська пісня, а до Херсона повернулася весна. І синьо-жовтий прапор огортає місто, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знов лунає українська пісня, маленькі вулиці наповнені життям. На площі знов лунає українська пісня.